Едем. Відчуй життя без алергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити гостям нашим запитання. Найважливіші будемо, звісно, озвучувати тут у студії. Ну і зараз будемо говорити про те, а чого ж такого злякався Путін, що там може відбуватися на Росії і чи не можемо ми проводити вже аналогії з 30-ми роками ХХ століття, коли армійську верхівку Сталін так серйозно підчикрижив і почистив. Ну, принаймні, таке враження може складатися. Зараз з нами на зв'язку керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю.
Доброго дня.
Дивіться, є вже кілька повідомлень, волають про це російські зет-воєнкори, пишуть в Moscow Times, що Суровікіна нібито затримали, помістили в Лефортово, крім нього так само затриманий заступник його, генерал-полковник Юдін, і заарештували їх за державну зраду. Поки що офіційно про це нічого в Москві не говорять, але ну так уже третій день Венедіктов пише, що 3 дні ні він, ані його охорона не виходить на зв'язок. Чи можна порівнювати це з початком репресій, які були характерні для російської, ну для Москви, для Совєтського Союзу в 30-ті роки?
Я вважаю, що ні. Я вважаю, що зараз відбувається з того, що я можу розуміти, з того, що як складається весь цей пазл. Перше, тисячі людей по всій Росії зараз пишуть пояснювальні записки. Повторюсь, не сотні, не десятки, а тисячі людей по всіх регіонах, от від Ростова до Москви, а я думаю, що, напевно, і ширше, пишуть пояснювальні. Це ФСБшники, воєнні, Росгвардія, там і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, і плюс просто чиновники, які знаходились на цих територіях і дають зараз певні покази. <clears throat> В принципі, в таких випадках завжди відбуваються дві речі. Або все спускається на гальмах, або навпаки всіх зачищають, і як в 37-му році відбувається глобальне оновлення, коли там 25-літні люди ставали на посади підполковників чи полковників. До 37-го року путінська машина не готова, путінська репресивна машина не готова в принципі. Для цього треба Треба було робити те, що робив Сталін, коли він спочатку ставив Ягоду, потім Єжова, потім Берію. І, власне кажучи, таким чином проводив чистку, коли кожен розумів, що якщо він не випендриться, якщо він не вислужиться, то його посадять. Зараз ситуація в Росії така, що всі розуміють, що треба випустити пар і перечекати, поки начальник дещо заспокоїться, і потім знайти кількох стрілочників. Може, це буде Суровікін, може, це буде хтось інший. Хоча приклад початку повномасштабного вторгнення показав, що тоді ж багато говорилось про те, що генерал Бєсєда, керівник п'ятого управління, там ряд інших людей нібито затримані, нібито сидять, нібито їх посадять. В результаті Путін не захотів розбалансовувати систему і вирішив, в принципі, відсторонити людей, але не більше того. Тому що зараз посадити Суровікіна, це означає, ну, його придумати завжди можна, за що його посадити. Все це мені насправді нагадує не 37-й рік, це мені нагадує 1982-й, третій рік, я забув точну дату, може пам'ятаєте, було дуже, ну, той, хто постарше, той пам'ятає, було знамените діло московських гастрономів, коли несподівано на весь Союз було показано про те, як це в часи Андропова, наскільки я пам'ятаю, було зроблено, показана величезна схема про те, як через один із центральних гастрономів Москви промивається велика кількість товарів, ну а товар тоді був величезним дефіцитом, і це відкрило величезну мережу, що фактично вся Москва пронизана оцим от гастрономами, які з-під поли продають ті товари.
Дефіцит.
І в результаті чим ця справа закінчилась? Вона закінчилась посадкою одного директора гастроному і пари бухгалтерів. Все. От я думаю, що от зараз, от після того, як тисячі людей напишуть заяви, пояснення, тисячі людей будуть перелякані, можливо, там десятки будуть відсторонені, але на вершині айсберга залишиться двоє-троє стрілочників, на яких все повісять. Пригожин стане, очевидно, все ж таки врагом, але його, знову ж таки, Путін пообіцяв йому амністію, тому тут дуже складна буде ситуація, що з ним робити. Ну, але економічні справи ніхто не відміняв. Але от далі цього система не буде реформовуватись, і система буде от і далі загнивати. Тому з цієї точки зору нічого страшного для нас немає. Було б набагато гірше, якби вони провели зараз масовану чистку і поставили молодих шакалів, які рвали б, били б копитом і хотіли б прорватися наверх.
Навіть так. Слухайте, а давайте я тоді з вами ще обговорю фразочку, яку написав, точніше, кілька фраз.
І 4% підтримували революцію. Тому населення навряд чи могло підтримати, виходити із транспарантами масово на підтримку Пригожина. Тим більше Пригожин навряд чи має таку популярність зараз.
Але є інший момент. Стабільних 35%, приблизно 35% говорило про те, що зміна Путіна, тобто да, зміна Путіна найкраще, що відбулося природньою смертю Володимира Путіна. Тобто це насправді це величезний процент. Тобто більше третини населення говорить про те, що ми, напевно, були б не проти, щоб він помер, і нарешті у нас би щось помінялося. Ну, тільки головне, що нас не чіпайте. Ну, а відносно того irreplaceable, тобто незамінності, знаєте, з 90-х років була знаменита бандитська фраза про те, що незамінімих ціле кладбище. Тому він перестав бути незамінімим. Він, в принципі, от уже перестає бути незамінним. Всі розуміють, що час, напевно, все ж таки потроху здавати владу. Але він цього не хоче, він цього неймовірно боїться. І тому от зараз оці от тисячі людей, які пишуть пояснювальні записки по всій території Росії, це от його останнє чіпляння за владу. Очевидно, все ж таки, це не призведе до того, що через місяць він піде з влади, але те, що от він починає робити кардинально неправильні речі, то те, що він робить глобальні помилки, це вже зараз стає помітним. А ці помилки, вони за накопичення, безумовно, призведуть до краху режиму.
Добре, а давайте тоді про ще одну персону, яка починає вигулькувати. Російські пропагандисти активно просувають губернатора Тульської області Дюміна. Власне, його так називали неформальним рішалою, неформальним посередником у цьому конфлікті, значить, Шойгу Пригожин. Потім ці всі лаври типу переговорника віддали Лукашенкові, чомусь вони так вирішили. Але вважається, що без Дюміна воно би не вирішилося. І от, власне, що нам треба розуміти про цю персону? Це теж не остання людина, да? В ієрархії російській. Він очолював службу безпеки, наскільки я пам'ятаю, самого Путіна. Він точно всередині розкладів, він точно розуміє, як працює ця система. Він може бути, ну я не знаю, з одної сторони загрозою для Путіна, а з іншої сторони, можливо, якраз Путін його і наблизить до себе знову, тому що цей може пообіцяти йому, ну, ще якісь там ікс місяців чи років стабільності.
Дюмін не та людина, яка може пообіцяти ікс років чи часів стабільності, тобто це перш за все. Він посередній губернатор посередньої області. І його відправили туди набиратися певного досвіду для того, щоб потім в певний час Путін, можливо, повернув би його до Москви для того, щоб він почав би грати певні ігри в Москві. Плюс він для нього, він людина, яка живе зараз на два міста. Він живе на Тулу і на Москву, і він має дачу на Валдаї поруч із путінською дачею. Тобто він, судячи з усього, вхожий до якогось там, ну, не найближчого, але другого кола, так точно, Володимира Путіна. Але при цьому Говорити про те, що Дюмін міг відіграти кардинальну роль в тому, щоб Пригожин зупинився, ну, чесно кажучи, він міг бути одним з багатьох переговорників, але не більше того. Тому я б зараз би не переоцінював роль Дюміна. Чи може він вигулькнути зараз в Москві? Може. Чи може його Путін не витягувати з Тули?
Так, у нас щось трапилося зі зв'язком. Зараз, я думаю, спробуємо перепідключити. Нагадаю нашій аудиторії, Вадим Денисенко, це керівник Українського інституту майбутнього, був зараз з нами на зв'язку. Обговорювали наслідки оцього так званого заколоту. Дуже цікава інформація, що тисячі людей пишуть пояснювальні записки по всіх тих містах і містечках, де проходила колона Суровікіна. І от, власне, розбиралися з тим, а who is містер Дюмін, тому що російські пропагандисти вже там припускають, що Путін може ледь не призначити Дюміна міністром оборони замість Шойгу, тому що, ну, Шойгу вже вважається такою кривенькою качечкою, кволою, ну, нерезультативною чи щось таке. Так, колеги, чи є у нас зв'язок? Наче є зв'язок. Пане Вадиме, чи чуєте ви мене зараз?
Так, дуже добре чую.
О, прекрасно. А от можливість, ну, вже є припущення від російських пропагандистів, що його ледь не можуть зробити міністром оборони замість Шойгу. Шойгу здувся, Шойгу не витримав і втік з Ростова, коли туди наближався Суровікін. Ну все, він не Акела, Шойгу мається на увазі. То, можливо, це щось змінить.
Дивіться, я думаю, що протягом наступного місяця Шойгу ніхто змінювати не буде. Тобто, що пройде за місяць, чесно кажучи, в такій турбулентній ситуації нам дуже тяжко щось прогнозувати. Тому Шойгу може закріпитись, Шойгу навпаки може померти, може і ще що-небудь. Тому в даному випадку от в нього може статися серцевий приступ, і це, між іншим, найкращий вихід для Володимира Путіна був би. Тоді в цей момент він сказав би, ну все, ну в хлопця приступ, міняємо його на когось іншого. Але сам по собі Шойгу не напише заяву про звільнення, і просто так його Путін зараз звільняти не буде. Тому я ще раз повторюся, от місяць у Шойгу є, що пройде за цей місяць, сказати, чесно кажучи, дуже тяжко.
Ясно. Ну і тоді давайте про ще одну історію з посиленням певної персони в Росії. Путін доручив сформувати другу армію, ще одну, і тепер ця армія нова, яку будуть створювати, керуватиметься через Росгвардію. Золотов буде нею, значить, керувати, і це якась нова штука, тому що якщо добирати військо, якщо пам'ятати, що Путін там дав розпорядження збільшити кількість збройних сил Російської Федерації, то, відповідно, це мало би іти через військове відомство. Але зараз от нова історія про нову армію. Не знаю, скільки там народу вони збираються рекрутувати, але Все, це вже посилення Росгвардії. Росгвардія – специфічна така структура, яка менше задіяна у там бойових і штурмових діях, по суті, але ну це дуже чисельна структура. Що ви про це думаєте? Про Золотова як людину, яка витягла ну новий лотерейний чи золотий квиток?
Ну, Золотов, в принципі, проявив неабияку мужність. Він один з небагатьох силовиків, хто не виїхав із Москви під час маршу Пригожина. Тому він отримав просто якийсь неймовірний карт-бланш від Путіна. Тому він був єдиний, хто, причому ми його не чули особливо в день путча самого, але тим не менше його героїзм полягає в тому, що він не виїхав із Москви. За це йому зразу ж дали ці плюшки в вигляді того, що все, ми передаємо тобі тяжке озброєння, ти будеш мати тяжке озброєння, і на випадок повторення таких путчів ти, в принципі, зупиниш врага і так далі, і так далі. Ну, давайте не забувати, крім всього іншого, що Золотов один із претендентів на пост Шойгу також, крім Дюміна. Тому, власне кажучи, акції Золотова теж дещо піднялися. Говорити про те, що це буде зроблено протягом якогось там дуже короткого проміжку часу, ми не можемо. Тобто, коли Росгвардія отримає це тяжке озброєння, яке буде це тяжке озброєння? Плюс треба ж, ну, зрештою, не тільки отримати зброю, треба ще навчити людей, треба взяти цих людей звідкись. <clears throat> Тому, в принципі, це не буде процес одного дня і тим більше навіть не одного місяця чи навіть одного року. Тому Золотов зараз грає насправді не стільки в посилення Росгвардії, скільки в спробу, другу спробу, насправді, протягом цього року, останнього минулого року календарного, застрибнути на посаду міністра оборони. Вдасться чи не вдасться, поки що сказати дуже складно. Але, і ще раз повторюсь, його єдина і просто неймовірна заслуга, його героїзм в лапках, звичайно, полягає в тому, що він чи не єдиний серед всіх силовиків, хто не втік із Москви.
Окей, а тепер давайте спробуємо проаналізувати чи припустити, які наслідки будуть. Ну, ви вже сказали, що тисячі людей пишуть пояснювальні записки про те, а як вони поводили себе під час цієї спроби пригожинського путча, пригожинського маршу на Москву. Оте, що з ними там поспілкуються якісь силові структури, ФСБшники, напевно, це будуть, та чи там контррозвідка якась, можливо. Сам факт, ну, написав записку, що сидів на роботі, намагався виконувати, не міг, ну, не мав можливості опиратися оцим заколотникам, тому намагався забезпечувати спокій населення. Ну, написав таку бумажку і, ну, типу, це може залякати величезну кількість людей, щоб вони розуміли, що до кожного з них потенційно можуть прийти, їх лякають 37-м роком, замість того, щоб влаштовувати 37-й рік.
Да, безумовно. Тобто вони лякають. Я вважаю, що станом на зараз нинішнє керівництво ФСБ і нинішнє керівництво поліції російської, воно не має потенціалу для того, щоб повторити 37-й рік. Тобто в силу того, що вони старі, в силу того, що вони обросли зв'язками, обросли корупцією і так далі, і так далі, і так далі. Тому це буде лише залякування, будуть витягуватись в певних регіонах стрілочники, в певних регіонах будуть когось видьоргувати, але, можливо, навіть нам намалюють якусь там мережу пригожинських прихвостнів, які їм зливали якусь там інформацію, але не більше того.
Бухарінсько-троцькістський заговор.
Да, щось типу цього, да. Але в цілому, я ще раз повторюся, це будуть відносно обмежена кількість людей, яку пред'являть, або не пред'являть. Тут ще ж теж треба зрозуміти, що Путін для себе ще не вирішив. Тобто всі рішення буде приймати особисто Путін. Він прийме рішення про те, що там був все-таки заколот, чи йому набагато легше сказати, що це був одиночка, і ми победили в гражданській війні. Тобто, яка концепція переможе, поки що сказати ще дуже тяжко. Просто зараз підвішується там кілька тисяч людей, з яких максимум там кілька десятків буде на лаві підсудних.
Що ж, зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Можливо, і справді треба сприймати з оптимізмом, що Путін зараз не здатний вчинити 37-й рік, 1937, якщо ми беремо історичні аналогії зі сталінськими часами, хоча Сталіна Путін поважає як ефективного менеджера. Значить, з нами на зв'язку був керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Говорили про наслідки оцього невдалого, чи, можливо, для когось вдалого путчу чи там заколоту, який намагався влаштовувати Євгеній Пригожин.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.